Вітаю вас на каналі Exist.ua. Що ж, сьогодні розповім вам про бренд Wolf. Ну і звичайно ж буде розіграш. Wolf Oil – відомий бельгійський блендер, який випускає моторні оливи для первинного і вторинного ринку. Має тісні зв'язки з Castrol, Texaco, Shell, Opel та особливо з General Motors. У каталогах Wolf автолюбителі зможуть знайти недорогі, але досить якісні автомобільні оливи, гальмівні та трансмісійні оливи, охолоджуючі рідини та присадки. Також варто відзначити, що масла Wolf практично не підроблюють. І сьогодні я розіграю ось такий брендований реглан Wolf розміру п'ятдесят. Умови розіграшу, як завжди, підписка на канал та будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю п'ятого листопада визначиться переможець. Результати в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну а на цьому все. Всім удачі, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.